По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, та й голову схилить. Кругом ні билини, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку на чужині погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що згине, було б не пустила. Минув рік, минув і другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка, а мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати. Не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. З рушниками, що придбав, пусти мене в яму. Хай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачить. Так тая чорнобрива плакала й співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.